Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В Польщі шукають повітряний об'єкт, який залетів під час ранкових масованих атак Росії на Україну. Як повідомив оперативний командувач Збройних сил Польщі, йдеться б не про ракету, а скоріш за все про дрон. Він злетів в шостій сорок три за місцевим часом з боку українського міста Червоноград. Об'єкт зник приблизно через двадцять п'ять кілометрів на польській території. Команду на його знищення не дали через атмосферні умови, заявив генерал. За інформацією військових, безпілотник впав в районі гміни Тишовіце в Люблінському воєводстві. В той же час місцеві телеграм-канали пишуть, що об'єкт був не один, і польське Міноборони бреше. Польські телеграм-канали пишуть про десятки цілей і вибухи в Варшаві поблизу однієї з військових баз. Ешелон з танками підірвали, двадцять танків у вогні. Телеграм-канал «Польський курсовий» пише, що спалахнув ешелон з пальним для України, також два Б Т Р місце оточили, зв'язок глушать, іде полювання за групою Вагнера, Дуда скликає чергову нараду. Кордон для білорусів росіян будуть закривати повністю. Батька догрався. З білоруських аеродромів терміново відводять всі льотні машини та екіпажі. Інформація про масовану атаку по Білорусі. Понад сорок ракет у відповідь на диверсії. Відповідальність за себе ніхто не візьме. В цю гру можна грати вдвох. Що ж, поляки точно знайшли собі ворога в обличчі України, чи пора схаменутись? Довго ви цю інформацію приховати не зможете. Паралельно з цим все прикордоння Р Ф у вогні, зокрема і Новоросійськ, Новоросійської і Краснодарському краї Р Ф третього травня через атаку безпілотників пошкоджені резервуари зернового терміналу і багатоповерхівка, повідомляє місцева влада. Міноборони Р Ф заявили про збиття Б П Л А над територією Криму, Краснодарським краєм, Ростовської області, також Брянської, Курської і Білгородської. Крім цього, кажуть, що Крим атакували ракети Storm Shadow і безекіпажні катери. Російські канали публікують відео з Новоросійська. Українська ракета «Довгий Нептун» пройшла успішне випробування в умовах реальних бойових дій, вкотре довівши безсилля російської П П О. Про це сказав військово-політичний оглядач Дмитро Снєгирьов. Він зауважив, що у відкритих джерелах інформації про нову українську ракету «Довгий Нептун» дуже мало, проте ті дані, які є, можуть дозволити говорити про те, що ця ракета є аналогом російських Х сто один, «Калібр» і «Іскандер». «Довгий Нептун», як вже його назвали, пройшов успішне випробування в умовах реальних бойових дій, тобто йдеться про завдання удару по нафтопереробному заводу в Туапсе з урахуванням відстані від лінії бойового зіткнення, це приблизно п'ятсот кілометрів. Можемо припускати, що відстань від безпосередньої точки пуску до місця ураження цілі понад тисячу кілометрів, сказав Снєгирьов. Також оглядач порівняв український «Довгий Нептун» з американським «Томагавком». Вартість «Томагавка» близько чотирьох з половиною мільйона доларів. Та інформація, яка зараз є в відкритих джерелах, дає змогу говорити, що вартість українських засобів ураження, йдеться про «Довгий Нептун», до півтора мільйона доларів. Тобто, як бачимо, український аналог і за ціною, і за тактико-технічними характеристиками відрізняється від свого американського колеги, пояснив він. Снєгирьов повідомив, що ракета «Нептун», на базі якої була створена «Довгий Нептун», мала дальність ураження до чотирьохсот кілометрів, а її бойова частина становила триста п'ятдесят. Плюс бойова частина там серйозна, що проникає, двигун реактивний, клас ракети поверхня-поверхня.
Тип крилата ракета. За повідомленнями української сторони, можливості українського В П К становлять від тридцяти до сорока одиниць на місяць. Звернув увагу оглядач. За його словами, Україна може використовувати довгий Нептун без узгодження пусків із західними партнерами щодо удару по військових цілях на території Р Ф. Це значно підвищує суб'єктність української сторони. Це якраз і є ті козирі, про які говорив президент Трамп під час зустрічі з президентом Зеленським. Тобто йдеться про те, що українська сторона вже продемонструвала практичне застосування своєї крилатої ракети, яка зі свого боку вкотре підтвердила безсилля російської П П О, резюмував Снєгирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.